Kugoo Kirin G два Pro, але версія не двадцятого, не двадцять другого, а двадцять четвертого року. Основні зміни. Е, уже крило у нас знаходиться не тут, а на колесі. Ззаді крило раніше було подовжене, е, тепер воно виглядає як на версії, здається, Max. Е, покришка у нас тут тепер не камерка, не безкамерка, а літа. Порт зарядки знаходиться вверху. Кнопка включення тепер зліва. І вольтметр знаходиться тепер у бортовому комп'ютері, і скорості показується один, два і три, а не еко, там, спорт і так далі. А решта ніби як така сама. Ну, якось так. Чомусь поки немає в інтернеті про нього особо оглядів. Якщо комусь цікаво, зніму саме відео.